Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про нові фліси від українського бренду Turbat. Один фліс дуже теплий для повсякденного носіння під назвою Mokh. Інший так званий технічний фліс, тобто для використання у якості середнього шару для різних активностей під назвою Annapurna. Модель Mokh – це дуже простий фліс. Тобто в нього проста конструкція, в ній немає ні блискавок, ні застібок. Він вдягається через голову, маємо доволі просторий капюшон. Дві його сторони, що накладаються одна на одну, утворюють такий собі високий комірець. Внизу в нас велика наскрізна кишеня муфта. Всередині в кишені підкладка з приємної мікроворсової тканини. Крій у фліски Mokh досить вільний, всередині залишається ще багато простору. Головна фішка цього флісу – це його тканина. З внутрішньої та зовнішньої сторони ми маємо довгий ворс. Самі ворсинки з дуже тонкої синтетики, і це дозволяє затримати між ворсинками багато теплого повітря. А отже, ми маємо з одного боку дуже легку тканину, а з іншого боку вона дуже тепла. Щоб зробити ефект теплозбереження максимальним, потрібно використовувати фліс як середній шар, тобто одягти зверху якусь вітрівку чи мембрану. З іншого боку, ця тканина досить вітропроникна, і це означає, що фліс буде гарно дихати, компенсуючи певною мірою надлишок тепла. Разом з тим, якщо буде дути холодний вітер, ви це теж відчуватимете, коли він буде видувати нагріте вами тепле повітря. Отже, яке найкраще, найоптимальніше застосування цього флісу? Ну, по-перше, можна використовувати його як повсякденний фліс з осені по весну. Також через свою невелику вагу це гарна альтернатива пуховим та синтетичним светрам, які ми вдягаємо в горах у таборі холодними вечорами. І тут я маю на увазі не лише зимові, але і літні походи, і походи в міжсезоння. Звісно, це не ходовий фліс, в якому ви будете рухатись під рюкзаком, однак надягти його вечором біля намету буде дуже доречно в будь-яку пору року. Ну і також фліс добре підійде для різних подорожей в холодну погоду. А от модель Annapurna – це повна протилежність моху. Тобто її створювали буквально для того, щоб ви її носили в поході під рюкзаком. Що на це вказує? Ну, по-перше, тут використано тканину Polartec Micro. Це класичний тонкий фліс для активностей, що гарно дихає та швидко сохне. По-друге, маємо приталений такий атлетичний крій. Цей крій означає, що фліс буде швидко відводити вологу та швидше сохнути. Ну і всі конструктивні особливості вказують нам на те, що цей фліс має використовуватись саме як ходовий для трекінгу.
Тут у нас і високий комір з капюшоном, що закриває шию, підняті кишені, що не закриваються поясом рюкзака, і отвір під великий палець на рукаві. Отже, де такий фліс буде найбільш доречним? По-перше, це оптимальний середній шар в походах, як літніх, так і зимових. Для альпінізму та скелелазіння він також добре підійде. Крій дозволяє високо піднімати руки. Ну і модель Annapurna можна використовувати і для інших активностей в холодну погоду, коли ви інтенсивно працюєте. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.